Добрий вечір, друзі. Я Богдан Ославський, і сьогодні я запросив до нашої студії літератора, а якщо точніше, то есеїста і перекладача Олександра Бойченка. Вечір добрий.
Добрий вечір. Нашою чорною шкірою була мова. Ну, що якби я собі створив цей аккаунт, ну то я би там якийсь на рік чи два пропав. У мене є багато інших залежностей, шкідливих звичок, то хай хоч цієї не буде.
А ви з ними боретеся чи так живете в мирі?
Ні, я отримую задоволення від них. Звичайно, я йду свідомо на різні ці провокації.
Передбачаєте суд, якщо не страшний, то якийсь тут римський.
Ні, я радше страшний. Коли жінка повертається з роботи, а я сидів, писав колонку, вона заходить і каже: о, чути творчість у кімнаті, чути творчістю.
Олександре, ви пишете багато на такі дражливі багато для кого теми. І про мову ви пишете не з позиції «мені все одно» або ну, там, тільки толерантність. І, напевно, хтось може на це ображається, а хтось може переживає, аби країну не розкололи. Як вам з цим жити і писати? Це не обтяжує?
Ні, не обтяжує, оскільки я розумію, що все одно, хоч би що ти написав, завжди знайдуться ті, хто образяться, завжди знайдуться ті, хто будуть дуже проти, але так само знайдуться ті, хто за. А головне, щоб ти сам розумів, що ти і чому саме так пишеш. І якщо ви питаєте про мовне питання, так, а власне про ті якісь тексти, де я постійно наголошую на необхідності мовної українізації України, так, то я маю абсолютно чітку, а принаймні так я її собі бачу, концепцію, і виходжу з нашої постколоніальної ситуації. Тобто, на мою думку, ми є постколоніальний народ і постколоніальна країна, а постколоніальний принцип життя, принцип виходу з тої ситуації давньої колоніальної пригніченості – це позитивна дискримінація. Так? Так як темношкірі були пригнічені і потім мало було в Африці їм просто дати юридичні права, а треба було реально їх підтримати. Так як століттями жінки були всіляко пригнічувані, то мало було просто сказати, від завтра можете ходити на вибори і вступати до університетів, якщо перед цим немає нормальної шкільної освіти і розуміння суспільного життя. Отже, треба впроваджувати якісь програми, які би спочатку вивели їх на рівень, коли вони можуть вільно конкурувати з чоловіками.
Так робилося, так? І так, на мою думку, має робитися з українською мовою. Бо те, що говорив Микола Рябчук, нашою чорною шкірою була мова. І, відповідно, тут мало просто сказати сьогодні, ну отже, а тепер нас ніхто не пригнічує, хай українська мова собі розвивається як може. Ні, вона не може розвиватися поки що в ситуації вільної конкуренції, тому що вона століттями пригнічувалася. І вона тепер потребує позитивної дискримінації, а себто обов'язкового введення в різні галузі життя.
От як конкретно це би мало виглядати за вашою концепцією? У яких відсотках квот чи якими нормами?
Ну, я не думав, власне, як радійники, телевізійники, їм би мало бути краще це все зрозуміло з квотами. Але для мене є такий простий принцип: неможливість отримання роботи без знання державної мови. От наприклад, так, на всій території України. Це не означає, що люди не мають права десь на роботі спілкуватися російською чи на Буковині це може бути румунська в різних закладах. Так? І якщо хтось заходить до кав'ярні і звертається російською, а офіціант знає російську, відповідає йому російською, то заради Бога. Але перш ніж стати на цю роботу, він мусить продемонструвати знання мови. Просто без знання мови. І це є, я не розумію, де тут може бути недемократичний принцип, де в якій країні світу ти влаштуєшся на роботу, не знаючи державної мови цієї країни. А те, що ти вже між своїми можеш розмовляти своєю якою завгодно рідною, ну то будь ласка. Мені йдеться, це одна справа, але ще мені йдеться як тому літератору, про якого ви сказали, про те, що є галузі, є сфери життя, в яких українська мова значно слабша, так? Де просто часом бракує лексики, бракує якихось виразів. Дотепер часто у війську не знаходяться слова потрібні. Дотепер ціла там тюремна система розмовляє російським цим жаргоном, арго цим. І якщо літератор хоче написати правдивий твір українською мовою, то йому залишається або в цих галузях вживати російську мову, але це не дуже нормально. Ніякий німець, американець, француз не мусить давати діалоги іншою мовою, лише тому, що він пише про в'язня. Так? Тобто, ну, хоч би як це прозвучало, але треба, щоб мова увійшла в ці галузі. І у в'язничну, і військову, і в якусь пролетарську, і так далі. Тоді можна буде писати ті повноцінні твори, на відсутність яких часто нарікають критики читачі. А чому у нас нема романів про те і про се? Ну, а тому, що чесний письменник знає, що є цілі сфери життя, в яких він не має просто як описати адекватно українською мовою.
Але мова ж дуже органічна і пластична, і сама <clears throat> Сама вона не зайде в тюремне арго, українська мова, але, напевно, якимись зовнішніми чинниками теж її туди ніяк не можна впхати.
Ні, просто треба, щоб люди вивчали мову. І це не зробиться за день і не зробиться за рік, але за 10 чи 20 чи 50 років зробиться. Якщо всі будуть знати державну мову і війде у звичку в різних галузях нею розмовляти. Тоді виникатимуть сленги, жаргони, якісь різні жарти, все що завгодно. Так? А так ми трималися десятиліттями передусім на сільській тематиці, сільській мові. Зрозуміло, джерело наше духовності і так далі. Але лише про село, або про мистецькі середовища, так, як наприклад, у Франківську Юрко Андрухович писав ті перші романи, і це завжди мистецьке українське середовище, бо там це все органічно, а вийти вже за ці межі мова не дає. І інший приклад тоді вже Жадан, коли він пише про Схід і про пролетарські райони, але всі ми розуміємо, що він насправді перекладає мову тих живих людей і вже пише українською, але це фактично переклад. Ну, треба пробувати, не знаю, саме не зробиться, це точно.
Так, це переклад. Про письменство свою нову книжку «Країна за Збручем» ви почали тим, що велике щастя писати, але велике щастя не писати.
Ще більше, так.
Та ще більше. І дуже часто ви повертаєтеся до того, що ну, колись ви викладали, а потім ви вже не викладали, і це теж було велике щастя. До вас би могло прийти таке абсолютне щастя взагалі не писати, якби в тому відпала потреба?
Так, це було би найбільше щастя взагалі нічого не робити. Але аж зовсім нічого не робити, просто ну, треба було отримати якийсь багатомільйонний, ну добре, мільйонний хоча б, якщо в добрій валюті спадок, нічого такого не світить. Отже, доводиться робити. Так що я намагаюся працювати мінімально, лише так, щоб вистачало на прожиття. Але я насправді не люблю працювати, так? Інша справа, що вже якщо працювати, то я ще люблю час від часу змінювати рід діяльності. Потім можна і повертатися, але...
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, я тепер знову не пишу ні колонок, ні есеїв, нічого.
Взагалі нічого не пишете?
Так, я не пишу від приблизно, ну так, десь від кінця грудня. І думаю протриматися якомога довше. Тут є і та причина, що тепер ці вибори, і що не напишеш, то все потрапляє в якийсь контекст, і тоді вишукують, чи ти тут за того, чи за іншого, чи за...
А я можу написати текст, який взагалі не про це, але там все одно знайдуть щось оце, і потім бери, виправдовуйся, що ти мав на увазі щось інше. Одне слово, поки що не пишу. Тепер я набрав кілька книжок редагувати, так? А потім, коли наредагуюся, що набридне, то хочу перекласти наступну книжку. А тоді, може, під кінець року знову почати писати якісь тексти. Ну, так я просто час від часу змінюю, повертаюся до писання. І це вже не перша, це вже якась, здається, третя або четверта пауза. Були річні такі паузи.
Писати, перекладати, редагувати, і десь воно приблизно так іде по колу.
Так, і тоді повертаюся до того.
А взагалі, мені здається, це дуже така давня філософська тема, як в Україні жити з того, що собі писати, не маючи там якихось інших джерел доходів. А ви зараз кажете, що й намагаюся мало писати. Ну, так якось мінімально. Взагалі це реально?
Це не філософська тема якась, там, яка вона соціально-економічна чи яка, але я не знаю, з книжок, виданих в Україні, то, звичайно, тут нема про що говорити, в моєму випадку, так? У випадку авторів знаних, якщо вони продають, не знаю, 100 тисяч примірників за рік, то, мабуть, можна прожити. Але таких всього кілька. Можна добре собі допомогти, власне, писанням оцих колонок, якщо видання такі не найскупіші. Але переклади, коли ти отримуєш грант, і редагування, коли знову ж є якийсь нескупий видавець, який розуміє, що треба добре відредагувати книжку, то це якраз такі речі, за які як приблизно на нормальну зарплату десь виходить.
Я собі часто думав, чи не мають гранти іншого боку медалі, того, що через грантову систему іноді часто з'являються, можливо, не ті переклади, яких ми найбільше потребуємо, чи які би були найцікавіші, а ті, які можуть себе реалізувати.
Угу.
Тобто, які знайдуть підтримку.
Ну, я не знаю, скажімо, ми не раз співпрацювали з Польським інститутом книжки, і в ті попередні часи, часи польсько-української дружби, і поки ще до того, як прийшла ця влада там до влади, то в тому ж інституті книжки ніколи не було якихось рекомендацій з їхнього боку.
А зараз є, до речі, теж дуже цікава тема. Щось змінилося тут, в цій сфері?
Там не те, щоб рекомендації, але є такі переліки бажаних авторів, ти не мусиш то. Ну, я поки що і не подавався на ті <laughs> гранти. Але так що, принаймні, коли йдеться про польську, я знаю, що кожен вибирав, що хотів, і сам мав переконати ту сторону, що це хороша, потрібна річ.
Я навіть не знаю, я думаю, що є в цій грантовій також системі є, може, ще більша проблема, що часом видавництва не надто потім промують книжку, не надто намагаються її продати, бо вони на якийсь принаймні нуль вийшли, а як ще зо 500 примірників продадуть, то вже ніби вже трошки в плюсах за рахунок гранту. А якби вони знали, що це їм треба все за свої кошти видати і заплатити перекладачу, і редактору, і авторські права, і ще й потім вкластися в промоцію, ну то вони би справді видавали лише те, що можуть продати, але тоді би вже більше працювали над тим, щоб це продати. Але знову ж таки є і інший бік, бо вони би тоді не бралися за дуже важливі книжки, знаючи, що це важлива книжка, але вона не має масового читача. Так? Так що тут є завжди різні боки. Їх може бути всупереч логіці більше, ніж два боки цієї медалі. І не знаю, чого тут більше плюсів чи мінусів, але принаймні в попередній період плюсів було більше, тому що я не дуже собі уявляю, якби в 90-ті, 2000-ні, як би взагалі багато видавництв могло вижити, і як би багато перекладачів і авторів могло вижити, як би не грантова система. Так що на певному етапі, принаймні, це багатьом допомогло, і мені в тому числі.
Вас нема в соцмережах, чи я помиляюся?
Ні, нема.
Як вам це вдається?
Значить, це, коли я кажу нема, це якби така півправда, бо мене нема, але це не означає, що я не можу зайти на сторінку, ну, не зайти щось писати, але подивитися через жінчин Фейсбук, що робиться.
Як реагують на колонку, що він вже знову написав про Донбас?
Так, це я можу бачити, якщо треба. А нема мене, бо я просто знаю сам себе, що як я за щось беруся, то я потім на якийсь довший час дуже в це пірнаю, так? А потім знову воно набридне, так як то писання чи перекладання. Але на якийсь час я так пірнаю в будь-що, в пінг-понг, у футбол в юності, чи в що завгодно. Що якби я собі створив цей аккаунт, ну то я би там якийсь на рік чи два пропав. То краще утриматися.
Люди і пропадають. Ну, я знаю людей, які з цим борються, намагаються обмежити час в Фейсбуці, бо вже затягує.
Ну, власне. Ну так, тим більше, що в мене є багато інших залежностей, шкідливих звичок, то хай хоч цієї не буде.
А ви з ними боретеся чи так живете в мирі?
Ні, я отримую задоволення від них.
Але від писання ви все ж таки теж отримуєте задоволення.
Коли довго не пишу, і тоді вже з'являється якесь таке свербіння Особливо, коли якісь картинки з'являються. Так? Не ідеї, бо ну, картинки, я маю на увазі такі тексти, скажімо, у цій книжці «Країна за Збручем» новій, так? Другий розділ – це такі сюжетні історійки. Але мається на увазі картинка з дитинства, яку захотілося коротко описати. Отакі картинки в прустівському значенні, що раптом постав якийсь епізод весь від початку до кінця. Тоді так. Бо ті серйозніші ідейні, то я би сказав, ну, ідейні в значенні, що в них покладена в основу якась ідея, то я би сказав, що мені їх ніколи не хочеться писати. Але просто є періоди, коли ці муки більш-менш стерпні писання. Писання такої колонки, в якій треба розвивати ідею і стежити за логікою думки і так далі. Це, ну, це хороша, правильна мисленнєва робота, але задоволення від неї не надто багато.
Тобто це для вас такий труд в поті чола.
Так, у поті. І це дослівно у поті чола. Аж тече просто тако.
Капустінський, здається, писав, що він поки напише сторінку, то сорочку вже можна на ньому викручувати.
Так, маю таке.
І може то була не метафора?
То була не метафора абсолютно, тому що може не варто це розказувати <laughs> ширшій публіці, але коли жінка повертається з роботи, а я сидів, писав колонку, вона заходить і каже: о, чути творчість у кімнаті, чути творчістю.
Кажіть, кажіть.
Вже пора викручувати. Ну, не сорочку, в футболці пишу, ще би, але...
То ви ніколи не думали про інший фах для себе, якщо цей фах є для вас чимось таким, ну не таким, як більшість людей уявляють собі письменство, а роботою серйозною.
Ну, але який фах? Фізично працювати все одно гірше, якісь юнацькі любові, тобто спорт і музика втрачені, так? Вже 50 років чоловік не стане музикантом чи футболістом, так що лишається вже якось допрацювати.
Але були спроби, ви грали на музичних інструментах.
Я ніби на домашньому рівні собі граю, так? У мене немає музичної освіти, але досить добре знаю музику теоретично, а практично на гітарі можу набренькати багато чого. Ну так, а в футбол грав там десь в школі, ще в університетські роки. Але та насправді ніколи не було до того аж такого здоров'я, так що так чи сяк звелося до писання.
Ви багато пишете у книжці «Країна за Збручем» про те, що вам набрид роман, як такий, що ви не хочете великого українського роману, а мені, по правді сказати, це складно зрозуміти. А що ви переважно читаєте? Нон-фікшн? Коротку прозу?
Ну, там, бо це ви цитуєте інтерв'ю, де говориться про великий роман, і це постійно якось ця тема великого українського роману.
Це комплекс, може, навіть наш.
Може, якийсь і комплекс.
Як Нобелівська премія, якої нема.
Угу. Але що, я не розумію, великий роман в якому значенні? На 1000 сторінок, ну то можемо і обійтися без нього. А якщо це великий в значенні рівня, так, бо, не знаю, «Ловець в житі» Селінджера маленький роман, але це великий роман.
Я теж про нього згадував, коли ви сказали за 1000 сторінок.
Але це великий роман, він більший за багато тисячосторінкових романів. Це одне, тобто і якісь такі коротші романи, я їх читаю. Крім того, я редагую романи. А оскільки це знову робота, то ну, якось як якийсь токар на роботі попрацював, прийшов додому і знов станок собі увімкнув для відпочинку, трохи дивно би було, так? Оскільки... Так що, а так читаю так, звичайно, нонфікшн, звичайно, всіляку есеїстику. Ну і знову ж таки, перекладання – це означає дуже повільне читання і читання літератури довкола того, що ти перекладаєш, якщо це робити на совість. Чи там, я знаю, ну, якось так.
То, напевно, ви відпочиваєте не з читанням, все ж таки.
Не з читанням, не з читанням. Тобто, коли мене запитують, що ти читаєш для відпочинку, то я відповідаю, що для відпочинку я якраз не читаю. Вже тоді краще вийти в якийсь бар, чи не знаю, ну той же футбол, хоч дивитися, колись ще ходив, вже кілька років не дивлюся, але якісь такі, так, вже краще вийти на прогулянку, чи десь там, звичайно, зустрітися з друзями, чи побренькати на тій такій гітарі, бо це не є робота, бо ти не професіонал і не мусиш дуже добре це робити, і маєш право відпочивати при цьому, так, чи піти поплавати і так далі. А читати ні, я не читаю цю так звану легку літературу в принципі, багато-багато років, бо, ну, що це значить за відпочинок, убивати очі, які і так перед цим 12 годин були зайняті текстом.
І так по 12 годин сидите.
Але так ось і буває так перед комп'ютером.
Багато.
Багато.
Коли ви називали книжку «Країна за Збручем», зрозуміло, що мали на увазі журнал «Країна» і мали на увазі видання «Збруч», але що багато читачів побачать «Країна за Збручем». Знову ці галицькі сепаратисти, там ще Та, правильно, ви буковинські, ще двоє таких самих франківську пишуть на Збруч свої колонки і знову тої самої.
Так. Хоч я й буковинський.
Ви свідомо йшли на ту провокацію?
Я знаю, що і в назві книжки, і загалом в самій книжці, а чи це вже буде есеїстика чи роман, найважливішим є, так мовити, матеріальний рівень, предметний рівень, так? Що Я дуже часто тепер бачу, наприклад, в молодій українській літературі погані метафори. Метафори, в яких другий переносний зміст ніби добрий. Натомість те, з чого вона зроблена, погане. І це мене найбільше дратує. А я вважаю, що передусім має бути зроблено добре предметний рівень. Відповідно, називаючи «Країна за Збручем», я точно знав, що на предметному рівні все добре. Що розділ «Країна» у цій книжці йде за Збручем. Натомість ті всі асоціації, які можуть виникати у читача, я не маю нічого проти, але навіть на страшному суді я зможу сказати, що це ваші фантазії, я нічого такого не мав на увазі. Але якби треба було серйозніше поговорити, то про країну за Збручем, ну то знову ж таки, а який тут кримінал? Україна хоч з того боку за Збручем, хоч з того боку. Так що хто дивиться зі східного боку, дивиться туди за Збруч, хто з західного туди, і там, і там країна за Збручем.
Але ми ж маємо на увазі цілком конкретні звинувачення, хоча зараз я не процитую. Люди ж кажуть, що є отой портал Збруч, і завжди там колонки, як не про витягнуті обличчя, то про те, що Донбас треба відрізати, і ну, неможливо абстрагуватися від цих конотацій.
Так, але можливо знати, що, повторюю, що і на страшному, і на звичайному суді я зможу захиститися і довести, що не мав цього всього на увазі. А те, що... Ну і потім, ці всі і звинувачення на адресу Збруча, люди бачать кілька авторів колонок і з того роблять висновок, що весь Збруч має таку лінію. Чи так само там ліволіберальна тусня каже, що це Збруч, це якийсь такий правоконсервативний сайт. Натомість там публікуються матеріали, які завгодно, лише їх, як правило, критики не бачать, а бачать кілька, вихоплюють щось одне. Щось одне в значенні одну тематичну лінію. А якби мали трохи совість і більше читали інших матеріалів, то бачили би, що там значно різноманітніша картина. Ну, таке саме з моїми колонками і таке саме з відібраними текстами до цієї книжки. Там є тексти, в яких з величезною симпатією сказано про людей Сходу, про якусь подорож, чи до Одеси, чи до Харкова. А є й інші тексти, так? Але коли хтось прочитає один лише текст, і тих інших або не читає, або вдає, що не бачить, ну то робить собі свої висновки, і я йому тут не винен. Натомість в книжці воно зібрано так, щоб був баланс, щоб а то одна правда була, а то інша, бо я знаю, що ні я, ні хто інший не володіє повною правдою. Тому і називав попередню книжку 50% рації, що я на більше не претендую, хай у мого опонента буде 50%. Картина загальна завжди ширша, глибша, ніж я можу уявити і описати. Ну, але, звичайно, добре, щоб вже так відповісти. Звичайно, я йду свідомо на різні ці провокації, але роблю їх так, щоб завжди мати можливість захиститися. Так? Тобто крок вперед, крок назад.
Ви передбачаєте суд, ну, якщо не страшний, то якийсь тут земський.
Ні, я радше страшний <laughs> передбачаю, але ну, у мене є якась позиція, але я ніколи не стверджую, що я точно знаю правду і що лише моя рація єдино правильна. Так? Цього я бодай не роблю. Мені ще також здається, може воно і так не є, але мені здається, що все-таки в моїх текстах досить багато, ну, соромно самому про себе говорити, але там іронії, гумору. А коли є ці елементи, ну, то вони вже знімають однозначність, так? Тому що іронія завжди вносить цей елемент, що воно і так, але і не зовсім так. І мені здається, що цього досить, щоб розумний читач розумів, що я нічого не стверджую абсолютно серйозно, що я лише пропоную погратися, подумати, але зовсім не стверджую, що я розумний, а ви дурні, я маю рацію, а ви ні.
Дуже вам дякую. На жаль, завершився наш час. Абсолютно точно. Дякуємо вам, що дивилися. З нами був Олександр Бойченко, літератор у загальному сенсі цього слова, перекладач і есеїст.
Дякую.